Доброго дня, шановні друзі! Дивлюся, що мої тут квіти, оце бальзамін, або казали ще кавалер, або ще вогник казали, ну їх багато видів є. Але що я хочу сказати, про що відео? Значить, я його залишила, думала викидати. Цей шольц я залишила ось так, бо він у мене ціле літо цвів біля теплиці, при вході в теплицю. Оце такий він. Висота його невелика, десь сантиметрів 20. От так от, може так от видно буде. Так. І я його перед тим, як заносити в хату, я зробила отут от живчики зняла і укорінила в стакані з водою. І що тепер вони? Ось один із них, живчиків тих, живцювання. Ось. Гарненький. І зараз вже тут має, бачите, пуп'янки. А оцих два я взяла, прирізала, тобто вершечок зняла. Але я дивлюся, що не знаю, чи я правильно то зробила, чи ні. Бо зараз я покажу от звідси, подивіться, тут не видно, щоб його прищеплювали. Ну, це я тут обрізала, а оце, це вже я тут пообрізала. Але тут не видно, щоб його прищепити. Подивіться, скільки звідти йде. Так не знаю, чи його прищеплювати, чи не прищеплювати. Але на всякий випадок, оце дві штучки, бачите, я вершечок прищепила. Думаю, щоб він кустився, кущиком був. Не знаю, наскільки це буде правильно. Ось. Але зробила і так. Ось. Цей не прищепнений, оцих два прищепила. Але оце дві рослинки росло у мене ось так, бачите, вони поряд. Цвіли ціле літо і зараз продовжують цвісти. Ну, хай цвітуть, я вже занесла в хату, їм не так уже й багато світла треба. Вони такі витривалі, колись в хатах морозом покриються вікна. От, а вони собі стоять і доживали до літа. Ну, будемо і ми тримати. Оце такі бальзамінчики. Будемо тримати. Бувайте здорові, гарного вам настрою і весни скорої.